Слава Ісусу Христу! Вітаю вас зі святом Преображення Господнього. Бажаю вам миру і злагоди. Нагадаю, що це свято зовсім не про яблука чи про спас яблучний, але це свято про преображення нашого Господа, коли Він взяв своїх учнів, пішов на гору молитись і там проявив свою божественну природу. Його лице засяяло, і написано, що біля нього, поряд з ним з'явився Мойсей та Ілля. І тоді голос з неба пролунав і сказав про Ісуса Христа: «Це син мій улюблений, його слухайте». І я вірю, що це свято, воно нам показує, знаєте, Мойсей і Ілля символізують старий заповіт. Мойсей символізує старозавітній закон, Ілля символізує старозавітніх пророків. А голос з неба вказує нам, що треба слухати Сина Ісуса Христа. Треба слідувати за Ним, треба слідувати за Його Словом. Я вам бажаю миру, злагоди, я вам бажаю Божого благословення в час цього свята. Нехай вас всіх Бог рясно благословить. Зустрінемось.